В день Рождества Христова Українська Православна Церква отримує різдвяне послання предстоятеля Української Православної Церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Христос рождається, славіте Його! Христос йде з небес, зустрічайте Його! Христос на землі возноситься, співайте Господи вся земля. Такий епіграф взяв собі до свого слова наш Блаженніший. Сердечно поздравляю всіх вас, боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі браття і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилася велика благочестя тайна. Бог явився у плоти, сповнилася священна обіцянка, яку божественна любов ще в раю подарувала падшому Адамові, що сім'я жони сотре главу змія, диявола, через якого людина і загубила, втратила рай. Святитель Афанасій Великий, оспівуючи тайну Різдва Христового, говорить, що владика всього, Бог Слово, Творець і Создатель людини прийшов на землю, став людиною, щоб оживотворити людство і не зложити злобного ворога. Предвічний Божий Син став Сином людським, осяяв розумним світлом все творення. Убогий вертеп, в якому народився Христос Спаситель, став небесним чертогом, а яслі, в яких возліг Богомладенець, стали престолом Божим. Тому що, як говорить, говорять святі отці, де спочиває Бог, там і його престол. Святі небожителі сповістили, що разом із Сином Божиїм, що прийшов на землю в образі людини, прийшов на землю мир Божий і Боже благословення. Кожна людина має бути вмістилищем божественної любові. Серце людини – це духовна віфлеємська печера, а розум людини – це духовні яслі, в яких має спочивати Бог наш, Творець і Создатель. І блаженна та людина, яка це розуміє, яка добрим благочестивим життям готовить себе бути вмістилищем божественної любові. У сучасному світі, сповненому злоби, ненависти, людської жадоби, це зробити важко, але можливо. Треба просто брати себе в руки, треба з терпінням працювати над своїм духовним вдосконаленням. Треба терпеливно і мужньо і справляти своє життя.
Відкриємо свої серця для Бога, для божественної любові, адже Господь стоїть біля кожного із нас. І з любов'ю каже: ось стою при дверях і стукаю. Хто почує голос мій і відчинить двері, увійду я до нього. Відкриємо свої серця для божественної любові і сповиймо її пеленами своєї взаємної жертовної любові. Тоді наше життя стане радісним і щасливим, і ніщо, і ніхто не зможе нас перемогти. І ще раз вітаю вас усі, дорогі браті і сестри, зі святом Різдва Христового. Бажаю вам здоров'я, спасіння і Божого благословення. Нехай мир Божий, який у священну різдвяну ніч оспівували ангели, спочиває в кожному серці, в кожній родині, в нашій батьківщині, українській землі і у всьому світі. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славіте Його! Співайте Господу вся земля. Амінь. Смиренний Онуфрій, митрополит Київський всієї України, Різдво Христово, двадцять четвертого двадцять п'ятого років, місто Київ. Ми також попривітали нашого блаженнішого вчорашній день, бо знаємо, як важно, прийнявши благословення від предстоятеля, з любов'ю вислухати отечеські наставлення, призиви і благословення і слідувати їм в руслі Євангелія і учення Православної Церкви. Ми сьогодні сердечно вітаємо також і нашого владику, митрополита Фьодора Мукачівського, Ужгородського, котрий є керівник одної з самих древніших православних єпархій у центрі Європи. Це наша. А також поздравляємо всіх наших священників, наших монахів, монахинь, наших людей, котрі є дома, а й котрі далеко від рідної землі. Вітаємо і воїнів, котрі на передовій, котрі ще вже тепер і в лікарнях, і ті люди, котрі одійшли не по своїй волі у далекі світи. Сьогодні всіх їх вітаємо і просимо, рожденний в Вифлеємі Господи, Богомладенче Христе, благослови наших людей, мирних, благодатних, котрі тисячу сто п'ятдесят років в Закарпатті, в історичній Карпатській Руси держаться канонічного православ'я і готові на любу жертву, лиш би видержати все і зберегти своє майдрагоцінне, чим ми обладаємо. На днях ми говорили, що українське телебачення в лиці його ведучих заявили, що десь уже не Конча Заспа дуже цінний А вже дуже цінна земля в Закарпатті, а в Ужгороді особливо дорогі квартири, а от престижно тут бути. Но ми розуміємо, що комусь престижно мати велику квартиру, а нам престижно бути православними канонічної церкви. І на тій землі в Закарпатті ми витримали всі незгоди, зберегли православ'я, зберегли юліанський календар, котрий нині держить в Закарпатті, я думаю, православні всі стопроцентово нашої церкви. Другі люди, котрі розумні, да й многі із неправославних, коли виділи, як їх зломили на новий календар, теж з нами празднують. Празднують з нами наші Карпати. Тут усі в Карпатах звучить голос Рождества Христова. В Карпатах не може бути другого, другої дати Різдва Христова, а тої, котра звучить тут тисячу сто п'ятдесят років. І разом з тим держимо і всі незгоди, які терплять нині і віруючі Української православної церкви, де предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, котрий послав нам чудноє, благодатноє, настільки доходяще до серця слово, що як будто би в тому посланню відкрив своє серце наш блаженніший. І коли тепер кажуть, що наша земля в Ужгороді і в Закарпатті дуже дорога, но ще дороже є наше православ'я, наша віра і наші серця, котрі сердечно нині зрять духовними очами, познає Господа Ісуса, приймає всі Його дари, що Він дарує нам. По слову нашого предстоятеля, лиш треба самому відкрити, захотіти вдосконалюватися, підніматися духовно. Лише у тому случаю ми, діти Божі, вірні Українській православній канонічній церкви, держася юліанського древнього вічно молодого церковного календаря, держася в традиції, котрі ми співаємо колядки вже тисячу сто п'ятдесят років, а в вічності віримо, в'єдно зо святими, новорождений Богом младенець Христос прийме на свої об'яття і благословить нам по милості своєї наслідувати вожделенноє Царство Божоє. Амінь.